Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні четвер, 11 червня 2024 року. Поговоримо з вами на тему оїдіум, що він проявляється зараз на виноградниках. Тобто багато якби виноградарів, ну, понятно, що початківці в основному, присилають фотографії по вайберу, тобто якби обрабатують виноградники і присилають грони, які вже такі явні прояви є оїдіуму. Друзі, а ну-ка, давайте ми потім. Я тут навіть приготував, ви бачите, які препарати, все вам зараз потім сюди підійдемо, я розкажу. Уйдемо цього сонечка. Дивіться, 7 година вечора, а сонечко ще світе. О, тут буде, я думаю, ліпше. Тут трішки, бачите, у нас свисаючий приріст і сонечко трішки в другу сторону. А тепер ми з вами побалакаємо. Давно я з вами не балакав, <laughs> да, друзі? І так, друзі, значить, оїдіум. Оїдіум, караул, тобто, Віталія, що робити? Тобто, в одних яка проблема? Одні кажуть, що спортились препарати, тому що в минулому році вони працювали, цей рік не працюють. Другі, наоборот, якби купили в таких відомих, ну, в магазинах з гарною репутацією, замовили препарати, тобто обрабатують і теж прояви, думаю, що там їм підробку дали. О. А ну, на самому ділі, дивіться, друзі, происходит друга ситуація. Зараз у нас аномальна спека. Тобто, от я ж недаром сказав, що 7 година вечора, а термометр показує в тіні 38 градусів. І тобто, оці всі препарати, ну, наприклад, візьмемо там, що там Топаз, хороші препарати оїдіуму, там Фалькон відомий, тобто всі там популярні, тобто пользуються Фальконом, хоча зараз вже якби для таких сортів вже він якби його не треба використовувати Фалькон, тому що в нього там срок очікування 30 днів, а вже ягодка в багатьох вже якби розміщається, і деякий виноград вже можна їсти. І я може вже скоро почну вам якби і розказувати, і показувати, да, які виногради вже якби є технічна зрілість, воно називається. О. Квадріс теж хороший такий препарат. Тобто я не буду перечисляти оці всі препарати. В принципі, вони, оці всі препарати, системні препарати, оце які я назвав, їх там є, там і Топсін М, можна туди, там, ну, їх можна багато перечисляти, але ж вони всі чудові препарати, вони всі працюють, але ж в них є один такий мінус. Ну, це треба якби розуміти і якби, да, і тоді все буде добре. Тобто вони Не працюють при повишених температурах. Тобто, якщо температура буде вже за 26 і вище, вони просто не працюють, вони нейтралізуються. Тобто ви вроді то обрабатуєте свій виноград, а результатів немає. А потім проявляються хвороби, і ви просто, ну, якби, ті, що купили препарат в минулому році, думають, що опа, він спортився, його там неправильно зберігали. Ті, що купили, <laughs> наприклад, в таких, якби, ну, відомих, якби в таких магазинах з гарною репутацією, о, кажуть, нам підробку дали. Ні, друзі, якби основна причина — це оця повишена температура. О. От я ж говорю, що зараз 7 година вечора, 38 градусів тепла. Хай вона там у 8 буде там 35, а в 9 буде там навіть 30 градусів, хоча вона не впаде до такої температури. Це знов повишена температура. Я вам чесно скажу, якби я сам колись попав на такий, на оці ж граблі наступив, і якби це було років 5 тому назад. Ну, в мене є основний виноградник тут. Вибачайте, що я з вами трошки побалакаю. <laughs> Ну, треба якби людям якби донести, і щоб вони поняли, в чому проблема оцієї хвороби, ну, і оїдіума, яка проявляється ну, на ваших виноградниках, друзі. О. Значить, років 5 тому назад в мене це ж основний виноградник, що тут, і є виноградник моїх батьків. Да. Мені треба туди трішки там їхати. О, і рішив я, якби, ну, понятно, що ночі не поїдеш, поїхав, якби, там ввечері, ну, годин 6 вечора я поїхав туди до своїх батьків там, і рішив, якби, обработати той виноградник. Тоді ще, пам'ятаю, обрабатує Фалькон. Фалькон ще, ну, як я на основному винограднику ходжу постійно, кожного дня, з ранку ранку там, <laughs> до вечора, він постійно під моїм якби пильним таким надзором, то там я, ну, не завжди, якби, роботи ж багато йде тут. І школка там, і прививки, ну, якби, і зелені операції. Да. О, той виноградник, звісно, страдає від цього, тому що теж я там, якби, я працюю, ну там він постійно, я на 2, на 3, якби, хода там, якби він опаздує по цим всім операціям, доганяє, доганяє. О. І я навіть Фалькон взяв 6 чи 7 даже кубиків. Обработав я той виноградник. Обработав, це десь було десь пів сьомого вечора, десь отак було. Ну, примерно. Тоді температура не була така, як зараз. Було трішки прохладніше, але ж градусів 20, може 8, може 26 градусів було. І що ви думаєте? Я обработав.
А потім, якби через днів там 10, там 12, я приїжджаю на той виноградник і я дивлюся, і в мене якби прояви пішло оідіуму. Я швидко потім взяв якби колоїдну сіру, тіовіджет. Тоді теж були такі повишені температури, 90 грам. Ну, хорошо, і я його припік. Але ж якби я поняв, якби я зрозумів, в чому якби суть, <laughs> корінь цього якби моєї проблеми, якби, що я б просто проігнорував оцю високу температуру, думав, що мене це не касається, але ж ні, препарат просто не сработав. Хоча Фалькон чудовий, тобто в мене була така літрова якби ємність, вона працювала якби завжди добре, а там не спрацювала. Чому? Тому що були повишені температури. Так що, друзі, дивіться, тобто оці всі препарати, системники, якщо обробляти, то обробляти, щоб температура була не вище 25 градусів. Ну, 26 це вже якби, ну, якби він вже може спрацює, але ж не на 100%. А вище 26 градусів я вам би просто не радив, тому що може бути така проблема. Чим обробляти, друзі? Зараз підійдемо до того столика, де я вийшов. Там кое-які препарати я приготував, і я вам зараз все розповім. Це чим я обробляю. І, до речі, сьогодні буду теж обробляти, тому що вчора я там обробив вечором, не встиг. О, і сьогодні теж буду якби продовжувати, ну, профілактичну таку обробку робити. Так, друзі, значить, підходимо до цього столика. Тут лежать препарати. Ось, до речі, дивіться, є хороший такий препарат, ось як Квадрис. Дуже хороший препарат. Але ж я його не буду приміняти, тому що він не спрацює. А препарат дуже такий, якби гарний. Ось Топаз такий, теж дуже гарний препарат. Але ж їх зараз використовувати не можна. Що можна використовувати, друзі? Тобто ми це уберемо їх, щоб вони. Ну, дивіться, я буду особисто використовувати, що в мене є, я в минулому році замовив тут 3 кг така Тіовіджет. Це, що це таке? Це сірка. Тут вона ось у мене зав'язана. Треба розв'язати перед зйомкою. О. Ще є такий, поки буду розв'язувати, розкажу вам. Є такий препарат, ось Уракл сірка. Да? <laughs> Ой, чесно, давайте розкажу про цей препарат. У 22-му році зимою, ще до цієї проклятої війни, скажімо так, Майер Володя прислав мені оцей препарат. Він знає, що я часто на виноградники використовую сіру, ну, Тіовіджет в боротьбі з оїдіумом. Да? О, і він каже: "Віталій, я тобі вишлю оце добриво, це якби, тут бачите, воно мікродобриво. О. Але ж є інформація, що вона якби працює прекрасно по оїдіуму. Ну, я мав якби проекспериментувати, то есть обработать, там, взяти там експериментальні кусти, обработать, і якщо результати, потім йому там якби по осені сказати. Ну так, такі обставини склалися, що я його так і не провірив, друзі. І так воно в мене, в принципі, лежало до вчорашнього вечора. Вчора вечором я його тільки відкрив, вспомнив Володю. Володя, до речі, його, якби я так поняв, сам іспитав, і він говорить, що воно, в принципі, прекрасно працює по оїдіуму. Ось я відкрив його, друзі. О, запах такий стоїть. Ну, сірки, сірки, який запах. Якщо хто не знає, ну такий, знаєте, як такого яйця, такого протухшого яйця. <laughs> Хто не знає запах протухшого яйця, можете купити. Оце Оракул <laughs> Актив, понюхати, і ви будете знати, який запах цього протухшого <laughs> яйця. Ну, це жарт. О. Тобто 40-50 мл на 10 літрів води, воно буде як і добриво, і буде якби така прекрасна така профілактика вам од оїдіума. О. Ну, особисто я це не провіряв, це не мої якби виводи, це виводи Володі Майера, а Володі ну, немає якби сенсу не довіряти, він у нас дуже такий якби відомий, авторитетний виноградар. Так що можете, друзі, я вчора це попробував. <laughs> Попробував на деяких. До речі, можна і по ягоді, воно не красе, не красе. Якщо взяти, наприклад, Тіовіджет, я вам зараз покажу, це колоїдна сіра. Тут в мене в кульочку воно, я покажу, яке воно. То воно, є там один мінус, що він красе ягоду. То оцей, я по ягоді пройшовся, ну я не бачив, якби, і я спеціально там пройшовся по темній ягоді, по світлій ягоді. О, то подивився, вроді якби ніяких проблем немає. А запах стоїть, дійсно сірий стоїть. Тобто сіра, як сіра працює по оїдіуму? Вона якби іспаряється і вона просто його вижигає. Так. Так що це один варіант. А особисто я буду приміняти Тіовіджет. Балакав, балакав, а розкрутити не розв'язати не розв'язав. О. Ось у минулому році я замовив 3 кг, тут ще остатки є, воно там, воно, ви бачите, кілограм ще. І тут ще десь пів кіла, може і більше. Тобто це сіра, сірка, отака вона, ви бачите, на вигляд.
О, чудовий препарат, в нього немає там звикання до оїдіума, і він виходить, як ви обрабатуєте виноградник, я вам навіть зараз покажу, як я це буду все діло розводити. О, і сіра, вона випаровується, і своїми парами вона просто вижигає якби оїдіум. Тобто препарат дуже ефективний, можна сказати, одні плюси, ну, є і мінуси, тобто після обробки 2-3 дня бажано на виноградник не ходити, тому що буде якби запах такий, у вас буде в горлі паршить. О. І якби ті, хто там працює на ягоду, якщо ви по ягоді пройдетеся, то трішки вона якби, ну, краса, тобто остаються такі плями, да? Ну, що не бажано для <laughs> такого торгового винограду. Але ж якщо зробити правильно все, то можна, кстати, цей. Що я роблю, друзі? Я беру, то есть, форсунку, яка робить такий туман. О, і коли такий туманом, ну, не так, що як дощ, да, скажімо так, а туман, то получается, даже если по ягоді тако легенько тако, по гроні тако пройтися знизу вверх, то воно получается вроді як, ну, буде як природній нальот. До речі, тут ось ці ягоди. Я вчора тут дунув його, кстати, колоїдною сіркою. Що видно? Не видно. Може, де то, що то. Ось, бачите, така вроді б то. Ну, такого сильного прояву немає. Але ж я тут знаходжуся, звісно, вчора <laughs> вечором я тут дунув, то трішки, звісно, запах, тобто в горлі мені паршить. Паршить, друзі. Так, а зараз я вам покажу, друзі, як оце все діло розводиться, як я особисто це все роблю. Так, зараз я покажу, як особисто я розводю. Тобто, початківцям це буде, якби, може, цікаво і можете так само робити. Тобто, треба ваги. Це не тільки, наприклад, колоїдну сіру, любу хімію, яка нуждається, яку треба важити, тобто вам треба ваги. Тобто для цього я беру такі стаканчики пластмасові, тобто ви бачите, буртик зрізаний. Зрізаний буртик. Для чого? Тому що він тоді гнеться. З буртиком його тоді важко зігнути, а так він ось гнеться. О, і зараз ви поймете для чого. Ложимо на ваги, потім включаємо їх, да, щоб були по нулям. О, по нулям. І потім сюди ми насипаємо нашу сіру. Тобто використовувати я буду 80 грам. Значить, сірка, я не сказав, дивіться, ну, в общем, якби по інструкції потрібно профілактика 50 грам, а як хвороба там 80, ну, там 90-100, ну, 80, якби рекомендують, грам на 10 літрів води. О. Ну, я використовую, так як я використовую таку форсунку якби туманом, тобто в мене така мелкодисперсна, там, виходить, йде То я використовую 80 грам. О. Воно ягоду, даже попадає на ягоду, воно не шмале, листочок не шмале, нічого. Ну і результат є. Якщо ви будете, у вас форсунка така, що буде якби робити як дощ, то для профілактики, ще раз говорю, по інструкції 50 грам, а лікування 80, там 90 грам. Да? Так, ну дивіться, воно. О, ось 80 грам, да? Ну там 81, це воно от, якби не так критично. Получається, ось для в стаканчику це примерно буде отак буртик, ну полстаканчика, чуть-чуть більше полстаканчика, це буде 80 грам оцієї сіри. О. Потім в мене, дивіться, є отака бутилка. Бутилка обов'язково, в якій я розводю, наприклад, оце добро, я підписую яд, щоб не де там, тому що, не дай Бог, ту бутилку хтось десь кудись там примінить. О, тут навіть в мене ковпачок, щоб, наприклад, там другу хімію, бачите, так, ми його вберемо. А тепер, так, зараз я вам покажу, для чого це я буртик зрізаю. Дивіться, щоб удобно висипати цю бутилку. Цей стаканчик отако удобно гнеться, і він, ви бачите, ну просто що я трішки, якби знімаю, мені невдобно. Все, насипали. Тепер я наливаю сюди води, розколотив хорошо. У мене, ну, вода в бакі навіть ще там тепленька вода. Все, виливаю в оприскуватель і так оце на 10 літрів води. Все, друзі, і обрабатую виноградник. Що хочу сказати насчет Тіовіт Джета. Друзі, він, по-перше, в нього звикання до оїдіума немає, тобто він його якби випалює. Да? І він якби працює не тільки від оїдіума, а і від кліща. Він має ще таке акарицидне таке свойство. От я вам хочу сказати, що на моєму винограднику я кліща, ну, взагалі нема. Просто взагалі. Тобто я ніколи там як не використовую там інсектициди проти кліщів. Чому? Тому що в мене його немає. Ну, я зв'язую з тим, що я якби літом там раза три там, якби приміняю Тіовіт Джет, да, оцю сіру. Тобто, помимо того, що оїдіума, я, мабуть, навірно, і в мене не заводиться, тобто в мене несприятливі <laughs> умови до цих кліщів. О. Все, йду, розводю водичкою, заливаю в оприскуватель. О, дивіться, друзі, що в мене лежить два ці оприскувателі, я хочу показати. От, в частності, в мене якби Ну, це не реклама оприскуватель. Просто в мене, якби, в мене їх два, ці оприскувателі, вони одної марки, це, ну, скажімо так, марка Forte. Просто я хочу, може, в когось є такі оприскувателі, я хочу показати, яку я приміняю форсунку. Дивіться, от Forte є отака двойна форсунка йде, да? І є одинарні форсунки. Ну тільки тут в одинарної форсунки, ну вони ось, тут трошечки геть друга йде. Геть друга там форсунка, вона сильно якби там струю таку дає мощну, і якби і вона не економна. Тобто я беру, от, як в ремкомплекті йдуть отака двойна така форсуночка, оце ось викручу і ну отак, да, я вам покажу даже. Ось викрутив. Впав, я підняв. І там іде така ось форсуночка, вона з такою дирочкою, да. О, получається, я беру цю всю форсуночку і викручу і кидаю її сюди. Там, де одинарна. І виходить, що в мене оця одинарна форсунка, але вона йде от оцій ще до дві. Получається, що в неї такий туманний буде йти розприскування і економно, і якби для. Ну, я пользуюсь і всією хімією, скажімо так. Ну, а для Тівіта Джета це буде взагалі якби як знахідка, друзі. Ну, якби так. Все, друзі, я розвожу, працюю далі. Кому було це цікаво і познавательно, я тільки буду радий, друзі. <laughs> Ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтеся. Далі буде цікаво. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба, друзі. До зустрічі.